Невидимий ворог атакує. Чому з кожним роком здоров'я українців дедалі гіршає? Що стоїть за позитивними звітами чиновників про стан навколишнього середовища? І чому жителі країни не можуть дізнатись всю правду про те, яким повітрям вони дихають, яку воду п'ють і наскільки безпечні овочі та фрукти на їхніх городах?
Сегодня в Украине никто объективно не знает качественного состояния окружающей среды и не может знать, так как властные структуры не заинтересованы и боятся иногда иметь достоверную информацию о экологическом состоянии в Украине. Почему? Да потому что большинство предприятий в стране, загрязняющие окружающую среду, принадлежат именно людям, которые находятся во власти или при власти.
За роки незалежності населення України скоротилось майже на 6 мільйонів чоловік з 52 до 46 мільйонів. Кількість хворих збільшилась у 5 разів. І сьогодні 9 із 10 українців вважають себе хворими. Тривалість життя жителів країни скоротилась на 3 роки. При цьому смертність українців працездатного віку у 2-4 рази вища, аніж у країнах Західної Європи.
Никто надлежащим образом не спрашивает с владельцев предприятий, которые загрязняют окружающую среду, наносят значительный ущерб здоровью и порой жизнью украинцев.
Розрахунки екологів показують, щороку підприємства викидають в атмосферу майже в 10 разів більше шкідливих речовин, аніж зазначено в офіційних звітах. В країні практично відсутня технічна та кадрова база для моніторингу якості навколишнього середовища, а з боку влади створюються перепони для незалежного громадського контролю.
Загрязнение окружающей среды и за размещение отходов на стране собирают около 1 миллиарда. А расчеты показывают, что нужно собирать не менее 14,5 миллиардов гривен.
В Україні накопичено 36 мільярдів тонн відходів, з яких на одну людину випадає 780 тонн. 2,5 мільярди тонн особливо небезпечних високотоксичних речовин зберігаються під відкритим небом. 120 мільйонів тонн радіоактивних відходів знаходяться у балках поблизу Дніпродзержинська та Жовтих Вод. Щороку вони викидають у повітря майже 300 тисяч кюрі радіонуклідів, що у півтора рази більше, ніж їх випало за 30-кілометрову зону під час Чорнобильської катастрофи.
Сотни тысяч тонн радиоактивно загрязненного металлолома Вывозится с Чернобыльской зоны, вывозится с мест складирования радиоактивных отходов из производств заводов по производству уранового концентрата. И этот металлолом затем хранится на частных подворьях, производственных площадках, переплавляется в металлургических заводах. Полученный шлак, который загрязнен радионуклидами, полученного шлака, изготавливают строительные материалы, строят дома, дороги. И все это медленно, ползуче распространяется по Украине.
16 тисяч тонн вибухонебезпечного ракетного палива «Меланж» знаходиться у критичному стані та потребує негайної утилізації. 50 тисяч тонн пестицидів та ядохімікатів зберігаються у непристосованих складах. 30 тисяч тонн електроліту із важкими металами щороку зливається у землю. В Україні 300 тисяч підприємств забруднюють навколишнє середовище, але з них зареєстровано лише 30 тисяч, всього 10%. Яка ж ситуація з утилізацією відходів? В Україні практично відсутні потужності для переробки та знищення небезпечних речовин. Тому утилізація здебільшого відбувається лише на папері.
Происходит это в большинстве случаев по такой схеме. На предприятие приходит экологический инспектор и выявляет, что на предприятии находятся высокоопасные отходы. И ставит предприятие перед выбором. Платите в пятикратном размере штраф за то, что своевременно не получили лицензию на размещение этих отходов, или не передали кому-то, или сами не утилизировали, или же вот вам предприятие, у которого есть лицензия, которую выдало Министерство охраны окружающей среды, быстренько с ним заключайте договор, проплачивайте денежные средства, а я вам могу сказать, что денежные средства за утилизацию опасных отходов значительные, и тогда я вам составлю нормальный акт проверки. Инспектора не интересует фактически, что они утилизированы или нет.
У кращому випадку спеціалізоване підприємство вивезе відходи на свою територію, у гіршому небезпечні речовини викинуть на стихійні звалища, у річки та балки.
Началось с того, что мы все начали кашлять. Вот, начало першить в горле, слезиться глаза. Запах был такой сильный, разлитого где-то уксуса. Потом сын увидел облако. Оно, конечно, было ужасное.
Спершу жителі околиці запідозрили, що стався викид азоту на місцевому підприємстві. Однак ця інформація не підтвердилась. Люди губилися в здогадках.
У соседей погорели деревья, погорели огурцы, погорел виноград, листья. Вот, у меня пострадала птица. Куры, они попадали и стали такие, ну, как говорится, как неживые. Они как парализованные были.
Лише надвечір другого дня приїхала швидка, а працівники МНС повідомили, що погасили пожежу на складі із сіркою неподалік житлового масиву. Людей та худобу оглянули спеціалісти, але, як не дивно, нічого особливого не виявили.
Птицу я и дорезала, и, как говорится, без анализов, без ничего, мы ее съели, да и все. Но печень была такого сине-зеленого цвета. Вот. И вот сейчас я вчера курицу зарезала, то вы же видите, какая печень ненормальная.
Таким чином люди вперше почули про свого небезпечного сусіда – підприємство «Білоус». Так виглядає площадка унікального в Україні підприємства, що має ліцензію на збирання, зберігання та утилізацію практично всіх небезпечних відходів, у тому числі нафтопродуктів, сіркових шлаків, акумуляторів та електроліту. У двох цехах, начебто на німецькому обладнанні, знищують шкідливі сполуки.
Любой производственник вам скажет, что если в стоящем здании отсутствует приточно-вытяжная вентиляция и нету никакой трубы, то там какого-то, любого то есть производства там не может быть. Тем более производство с опасными отходами.
Пускати журналістів усередину керівництво навідріз відмовляється. Однак через паркан можна побачити, як вітер на всі боки розносить пил з небезпечного складу.
То, что вы не накрываете навесом, оно ж ветром тоже
Значит, я вам докладываю, ветром ничего не идет, ничего не идет. У нас обваловка, все. У нас переработка только в закрытых помещениях. Это идет сырье, это мы покупали шлак для серобетона.
То есть там вредных веществ, скажем так.
Нету, абсолютно.
Там хранятся высокоопасные токсичные отходы. И подтверждением тому служат анализы, которые вот, значит, здесь превышение по свинцу более чем 27 тысяч раз, по кадмию 388 раз, по меди 54 раза, по цинку 416 раз. Такие отходы очень опасны не только в том, что они там хранятся, но и людям, которые где-то рядом живут возле них.